Нова програма зайнятості населення Хмельницької області розрахована на 2012-2014 роки. За словами авторів, вона розроблена з метою соціального захисту населення від безробіття, сприяння зайнятості, а також налагодження професійної підготовки кадрів.
Відповідно до потреб ринку праці, забезпечення кваліфікованими кадрами. Професійно-технічне училище готують. На цей рік, наприклад, заплановано 6,5 тисяч спеціалістів має бути підготовлено і відповідно на 13-14 рік десь орієнтовно по 6 тисяч спеціалістів мають готувати для цього.
Крім того, цього разу працівники соціальної сфери запропонували на розгляд обласних депутатів проект, за яким в області мають створити так званий контактний центр для того, аби краяни могли швидко і безперешкодно одержувати різноманітні консультації та фахові відповіді на численні запитання правового характеру.
Для того, щоб в інтернет-режимі або по телефону гарячої лінії люди могли звертатися до органів виконавчої влади і отримати роз'яснення в частині тих питань, які існують, але не тривалий час, як передбачає діюче законодавство, там протягом 10 днів або протягом місяця, а в конечному ітогі отримати невичерпану відповідь, а для того, щоб людина могла отримати цю відповідь зразу протягом доби. Тому на сьогоднішній день є таке бачення створити такий центр на базі Головного управління праці і соціального захисту населення, де 12 працівників буде в телефонному режимі на одному телефоні контактувати з людиною, вивчати питання.
Значних витрат на утримання контактного центру з обласної казни не передбачається, лише на заробітну плату до кінця цього року – приблизно до 300 тисяч гривень. Все решта – комп'ютери, телефони та інше обладнання мають придбати за кошти державного бюджету. А ось зміни до цільової програми «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», виконати яку планують у цьому і наступному роках, навіть зменшують витрати бюджету краю. Виявляється, більше грошей на реалізацію програми планує витрачати Міжнародний фонд ПРООН.
2 мільйони 669 тисяч проектом фінансувалося проектом ПРООН, то на сьогоднішній день ця цифра збільшилась до 2 мільйони 678 тисяч майже. І зменшується відповідно цифра фінансування, дофінансування з обласного бюджету. Тому виникла необхідність про внесення такої зміни, а також проект прийняв сам рішення стосовно збільшення фінансування на вивчення того чи іншого проекту. Раніше це фінансувалося проектом в 2 тисячі доларів, зараз буде фінансуватися в 2 тисячі доларів 600.
Серед питань порядку денного цього разу депутати розглядатимуть ще й проекти реорганізації двох установ комунальної власності. Мова йде про підприємство «Школяр», а це магазин в обласному центрі, а також обласний симфонічний оркестр. За пропозицією, вказаний магазин мають приєднати до Центру забезпечення закладів освіти краю, а симфонічний оркестр до обласної філармонії. Анна Михайловська, Олександр Галян для інформаційного випуску.